А далі про спорт. Стартувала традиційна футбольна першість Чернівецької бізнес-ліги. Цим турніром фактично розпочався осінньо-зимовий футбольний сезон у нашому краї. До того ж, учасники звітних змагань, образно кажучи, прийняли в експлуатацію новий синтетичний футбольний майданчик, аналогів якому на Буковині ще не було.
Відразу зауважимо, що першою реакцією учасників турніру, які прибули на місце змагань, було здивування і захоплення. Адже футболістам, як вони самі зізналися, ще не доводилося грати в таких комфортних умовах. І справді, новий футбольний майданчик вражає як своїм естетичним оформленням, так і відповідністю усім сучасним футбольним вимогам.
Это была моя вообще-то давняя мечта. Ну, и, как говорится, она сбылась. А шел к этой мечте очень долго, долгих 6 лет. Тут когда-то была заброшенная площадка еще с времен СССР. Вот. И так как тут рядом уже отель, ресторан, и называется комплекс спортивно. Так что хочется, чтобы все было рядом, комплексно.
Ідеальні умови для змагань надихнули учасників турніру на демонстрацію висококласного футболу. Вже стартові матчі засвідчили, що всі команди, а боротьбу за призовий п'єдестал розпочали 8 колективів, мають свої ігрові амбіції. Поміж інших підсумків першого ігрового дня можна відзначити результативну нічию з рахунком 7-7 у матчі між командами ЧТІ та Машзавод. Ну, ви знаєте, справжня бойова нічия, так? Задоволені чи ні?
Ну, звичайно, хотілося б виграти, як всі спортсмени прагнуть перемоги, але тут везіння, майстерність показали своє значення. Ну, нічия, я думаю, цілком заслужена, тому що команда суперників була дійсно сильна.
А що скажете про свою команду? Хто вона і так далі? От
Наша команда представляє Чернівецький торговельно-економічний інститут. І ми, можна сказати, новий оновлений склад, вперше його випробували сьогодні. В загальному ми задоволені грою.
Якщо добре укомплектована команда ЧТІ мріє про свої переможні перспективи у змаганнях, то футболісти в робочих спецівках з машзаводу хочуть продемонструвати хороший футбол у дебютному для себе турнірі такого високого рангу.
Перша гра, хлопці так спільно мало тренувалися, і тому я вважаю, що це позитивно. Хоча, як на мій погляд, ми могли вполне цю гру виграти.
Ну, а яке завдання на цей турнір?
Пограти. Хай пограють. Ми не ставили, щоб там зайняти якесь призове місце, ну, але якщо ми займемо призове, то ми будемо дуже раді цьому. Але такого, щоб стати переможцем, ні, тому що ми реально оцінюємо свої можливості, бачимо, команда сильна в епіцентрі, там ще є. А в нас це працівники машинобудівного заводу, хлопці, які від Кульмана, від Верстата, тому Хай пограють у футбол.
Але люблять. Звітним турніром фактично розпочинається осінньо-зимовий футбольний сезон на Буковині. То слід очікувати, що учасники інших змагань незабаром можуть оцінити ігрові якості нового футбольного майданчику. От що ви хочете бачити на цьому майданчику? Для кого ви це все зробили?
Ну вот, собственно говоря, для всех людей, те, что сюда приходят, вот сейчас в данный момент проходит турнир «Бизнес-лига». В основном тут приходят фирмы, рабочие коллективы, трудовые коллективы. Вечером есть коммерческая группа. А в целом хотелось бы, чтобы развивался этот вид спорта.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, ТВД, ТВА.
А тим часом завтра
.